Три дні тому автопарк рятувальників Баштанщини поповнився двома сучасними пожежними автоцистернами марки «Рено». Їх доставили волонтери гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу», а закупити допомогли члени міжнародної організації «Ротарі Інтернешнл» з Литви, Індії, С Ш А, України, Норвегії та Данії. Нові машини згодом доповнять необхідним обладнанням. Після цього вони служитимуть надійним помічником для сьомої державної пожежно-рятувальної частини. Одна з автоцистерн поїде до Снігурівки. Нині на деокупованих територіях тривають роботи з розмінування. Станом на тридцяте листопада сапери вже обстежили понад триста гектарів землі та вилучили тисячу триста шістдесят п'ять боєприпасів, з яких шість – авіабомби. До робіт залучали одразу сім піротехнічних розрахунків головних управлінь Де Ес Ен Ес з Миколаївської, Одеської, Кіровоградської та Черкаської областей і третій спеціальний центр швидкого реагування з Одещини. Надзвичайники наголошують, не радять місцевим повертатися до рідних домівок до завершення розмінування територій. Підступні і ниці російські окупанти заклали розтяжки та вибухівки всюди – у підвалах багатоповерхівок, лісопаркових зонах, дитячих садочках та школах. Попри небезпеку, вибухотехніки працюють і рятують не лише життя людей, а й птахів. Так, тридцятого листопада поблизу села Зоря Миколаївської області рятувальники знайшли сову з перебитим крилом. Її забрали та передали в руки фахівця, який погодився виходити бідолашну. А вже вчора трьох кращих співробітників Де Ес Ен Ес нагородили відзнаками за відвагу в надзвичайній ситуації. Ще троє отримали нагрудний знак Міністерства оборони України, знак пошани. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.